Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Семмі та Фризбі про те, як чудово вирішувати проблеми разом та співпрацювати з іншими. Сьогодні на нас чекає історія про те, як важливо співпереживати та звертатися по допомогу. Влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Семмі та сіно». Семмі жив поруч із великою конюшнею. З її вікна завжди стирчить купа смачного свіжого сіна, і Семмі не розуміє, звідки воно там постійно береться. Можливо, конюшня чарівна, а може, всередині є сіномашина? Семмі, який любить попоїсти, радий, що в конюшні завжди є сніданок. Одного разу Семмі прийшов до конюшні раніше, ніж зазвичай, та зустрів там Габбі. Біля вікна, де Семмі зазвичай ласує сіном, стрибала Габбі. Дійсно, кролики люблять стрибати. Мабуть, Габбі робить ранкову зарядку, подумав Семмі. Семмі охоче взяв жмутик сіна і не помітив, що Габбі перестала стрибати. Натомість вона дивилася на Семмі з певним очікуванням. «М-м, ням-ням, яка смакота», – сказав Семмі. Як егоїстично! Семмі збирається все це з'їсти сам і навіть не поділиться зі мною, міркувала розчарована Габбі. Семмі помітив, що з Габбі щось не так. Ти втомилася після ранкової зарядки? Запитав Семмі, дивуючись, чому Габбі засмучена. Ранкова зарядка? Що ти маєш на увазі? Я хотіла взяти трохи сіна, щоб поїсти, але не можу дотягнутися, відповіла Габбі. Вибач, я не знав, що ти теж хочеш сіна, відповів Семмі. Йому було соромно, що він не поділився з подругою.
Семмі не завжди думає про те, що відбувається навколо нього. Габі зрозуміла, що між ними виникло непорозуміння. Наступного разу я попрошу про допомогу. Можливо, я недостатньо чітко дала зрозуміти, що я теж голодна, сказала Габі, усміхнувшись. Перш ніж Габі закінчила говорити, Семмі вже почав смикати сіно. Пригощайся, звернувся Семмі до Габі, пропонуючи їй трохи сіна. Габі пожвавішала та застрибала від радості. Щиро дякую. Потім Габі пустотливо розвернулася і зробила те, що Семмі не було видно. Та-да, заспівала Габі, зігнувши соломинку у формі серця та одягнувши її на капелюх. О, тепер у тебе така ж зачіска, як у мене. Ха-ха-ха, засміявся Семмі. Семмі засмутився, бо розчарував Габі. Та, на щастя, вони вирішили непорозуміння, і Семмі стало легше. Він зрозумів, що ділитися дуже приємно. Наступного разу Семмі без зайвих зволікань обов'язково поділиться з іншими. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Що відчував Семмі, коли їв сіно? Семмі любить поїсти, тому це викликає в нього задоволення. А що відчувала Габі, коли намагалася дістати сіно, але їй не вдавалося? Габі старалася стрибнути все вище, але їй не вдавалося, і це її засмучувало. Як почувалася Габі, коли одного разу Семмі не поділився сіном? Габі відчувала розчарування від неуважності Семмі. Семмі подумав, що Габі робила ранкову зарядку. Чому, на вашу думку, Семмі зрозумів ситуацію неправильно? На мою думку, тому що Габі не просила допомоги, а просто стрибала біля вікна з сіном.
Чи ділилися ви з кимось? Які емоції це викликало у вас? Чого навчився Семмі, а чого навчилася Габбі? Семмі навчився бути уважнішим до оточуючих, та що ділитися – це дуже приємно. А Габбі зрозуміла, що слід просити про допомогу, бо не завжди інші можуть зрозуміти твою потребу. Які емоції ви знаєте та вмієте розпізнавати? Поділіться своїми думками. Як і веселі друзі, ми з вами теж мали багато приємних моментів емоційного спілкування. Зазвичай це відбувалося у дружньому колі на килимку. Пригадали? Пропоную виготовити килим дружби для веселих друзів. Не справжній, а із пластичного матеріалу. Килими бувають різного розміру, з різними кольоровими візерунками. Мені подобається килим з квітами. Ви можете обрати кольоровий пластилін. Я обрала солоне тісто, підготувала шаблон килима із цупкого паперу, формочку для вдавлювання візерунка, стеку для обрізання краю килима, качалку, фарби для надання кольору килиму. Качалкою рівномірно розкачала тісто по шаблону. Стекою обрізала зайве тісто, що виходило за межі шаблону. Формочкою зробила вдавлювання по куточках та центрі у вигляді квітки. Вдавлюванням стекою зроблю прямі лінії стебла, похилі вдавлювання листочки. Розфарбую свій килим. Виріб має підсохнути при кімнатній температурі, і ви матимете чудовий килимок для розігрування емоційних ситуацій з веселими друзями. Чекатиму світлини ваших килимків. До зустрічі!